Вітаю вас на столичному будівельному майданчику будівельної групи «Синергія», де активно триває будівництво видового житлового комплексу «Синергія Київ». Підбиваємо підсумки жовтня та звітуємо про динаміку будівництва. Маю відразу дві вау-новини цього місяця. На даху другого будинку виросла квітка як символ завершення монолітних робіт. Це означає, що монолітний каркас будинку готовий, і ви можете бути впевнені в його міцності, надійності та стійкості. І друга новина. Ми вже взялись до фасадних робіт. За 2 тижні прогрес очевидний. Зовнішнє утеплення за допомогою якісної мінеральної вати відіграє важливу роль в підвищенні енергоефективності будинку. Тож у вашій квартирі буде тепло та комфортно. Також цього місяця завершили зведення зовнішніх стін всіх 24 поверхів. Зведення внутрішніх зосереджено на 20-му поверсі. Триває монтаж віконних конструкцій з 11 по 24 поверх. Продовжуємо будівництво підземного паркінгу у комплексі. Влаштовуємо пальове поле під його другу частину. Продовжуємо будувати, щоб майбутні мешканці якнайшвидше переїхали у власне, комфортне та сучасне житло у столиці. З вами була Наталя. До зустрічі у центрі продажів. Все буде Україна!